Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписчики. Всім привіт. Так, ну що, сьогодні будемо продовжувати реставрацію замка, який вчора чистили в уксусі і в соді. Ось так от він зараз виглядає. Ось таким чином, бачите, так? Ось ця серцевина. І ми будемо чистити. Будемо чистити таким ось кругом. Я на болгарці, в зв'язку з чим, бо цей круг, він тільки пристосований для болгарок. Бо в мене є станок ось тут. Там чуть менший діаметр і треба перехідник. І тому на лещата, тобто на тиски, ось, поклав болгарочку, поставив цей кружочок, бачите, так? І будемо зараз зачищати від ржавчини ці деталі від замка. Болгарка ця стара, вже працює декілька років. От в мене є нова болгарка, але якщо ця працює, то і цієї вистачить. Так, ну що, зараз будемо включати і робити роботу. Так, одіну окуляри. Ну, ось так виглядає. Бачите, так? Ось так от виглядає. Зразу видно ціну. Я думаю, що гривні 2 рубля 80 копійок, але почистилось, і тут 2 рубля 90 копійок. Бачите, так?
І так само будемо продовжувати ці деталі. Але щоб вам не гудіти, ось не мішати, відео не буду там перематувати, комплектувати. І слідуюче відео буде вже як буду складати цей замочок. Так що на сьогодні таких новин нема аж сильних. Так що такі справи. Всім добра, всім пока-пока, всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз. До зустрічі, зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока.